Привіт! В ефірі телепередача «Хвостаті». Сьогодні у нас в гостях Ріта і її друг Віталік. Розкажи, як Ріта з'явилася у вашій сім'ї.
Наша Ріта, ми завжди мріяли про маленьку собачку. І якраз коли ми їхали в село моє, то ми в Луцьку побачили там, де продавалися тваринки. Ми давно хотіли, щоб у нашій сім'ї була якась тваринка, але дуже маленька. Ну, ми приїжджали до мене в село і ми побачили її, ідеальну собачку. Ну і ми вирішили її купити. Вона дуже маленька, гарна, чемна, вона ніколи не гавкає і не царапається.
Яка у неї порода?
У неї порода мініатюрний той тер'єр. Дуже спокійна собачка. Вона більше і не виросте, якщо дивитися збоку, то вона як цуценятко, чемна, спокійна, не лякає і багато лякається.
Який у неї характер?
В неї дуже лякливий характер, вона почти всього боїться. Вона навіть котів боїться. Ну, буває, коли вона на них інколи гавкає, але то так вона боїться, вона від них втікає.
У неї є якісь звички? Які?
Вона дуже спокійна собака. Вона завжди або грається, або лижеться, пригає на руки. З нею завжди весело, ніколи не буває сумно.
Які улюблені страви у неї?
Вона більше вегетаріанка, можна так сказати. Вона більше любить картоплю зі сметанкою, молоко і різні такі страви, які не м'ясні.
Як відносяться члени сім'ї до Ріти?
До неї відносяться чемно, гарно, вона завжди всіх веселить. Навіть коли тьотя приходить з роботи, то вона відкриває носиком двері і вибігає, і пригає їй на руки, грається з нею. Бо вона знає, що тьотя після роботи дуже змучена, і їй треба хоч якийсь відпочинок або гарний настрій.
Розкажи цікаву історію з твоєю собакою.
З неї багато цікавого. Ми її пробували відівчити від трави. Вона багато любить їсти трави, ну бо це очищає желудок. Але коли вона не їсть трави, то вона, можна сказати, якоюсь піною з рота в неї тече піна, і вона якби рве. Це багато цікавого, вона так виглядає смішно, то капець.
Як у Ріти починається день?
У неї день починається зі сніданку. Вона завжди вперше поїсть, поп'є, а потім вже схоче вийти на двір, погуляти і подихати свіжим повітрям.
Чи у Ріти є друзі?
У Ріти є багато друзів. Вона дуже чемна собачка, і в неї є, зокрема, дуже гарні друзі. Як ім'я Ляля, в неї Вона така біла, і вона з нею завжди бавиться. Спіц, це в неї друг. Далі Кнопка, теж подружка. Вона з ними всіма знайомиться на дворі і завжди з ними грається. У неї є ще один друг. Такий, як називають Фредді, то він такий великий, як, ну, якщо встане в ріст, то буде такий, як я або Христина.
А вороги є у Ріти?
У Ріти, зокрема, багато ворогів. Сусідній ротвейлер, він завжди до неї чіпляється. Ще є така собака дуже темна, і вона дуже гавкає сильно. Якщо вона була відщеплена, я не знаю, що сталося з моєю Рітою.
Чи полюбляє Ріта солодощі?
Так, моя Ріта дуже любить солодощі, вона готова за них все віддати. Якщо я їй дам хоч якесь, ну, щось солодке, то вона від мене вже не відчепиться і буде їсти так багато солодкого, що, ну, я не знаю що. Але ще солодке дуже шкодить для собак, тому що в них воно може перетравлюється і може прилипнути до шлунка і може бути собаці дуже погано.
Чи були такі історії, що Ріта тишком-нишком крала з стола солодощі?
Таких історій було дуже багато. Вона, коли хоче щось солодке або щось вкусне, наприклад, мені мама зробила обід і десерт. Я ще не встиг, мама пішла до мене в спальню, а Ріта тишком запригнула на стільчик, а потім зі стільчика на стіл. З'їла і то, і друге. Правда, їй потім із-за того дісталося, що вона не їла 2 дня солодощів.
Це всі історії про твою собаку?
Була ще одна історія. Вона зранку, коли я сплю, двері були відкриті і на кухні, і в спальні, то вона застрибнула до мене на ліжко і почала мене лизати і будити. Вона дуже хотіла і поїсти, і солодкого хотіла, і на двір дуже хотіла.
Мені було дуже приємно з тобою, Віталік, поспілкуватись. З вами була телепередача «Hvostati».
До побачення, зустрінемось на інший раз.